Привіт, народ! Хочу вам зняти ще одне відео, на мою думку, корисне. Але перед тим хочу подякувати вам <clears throat> за я попереднє відео вам е, показував і за ваші лайки, коментарі. Дуже приємно. Почитав. Ну, приємно. От. Е, Хочу вам показати одне відео сьогодні, як <clears throat> легко і скоро попасти всередину в коробку. Ну, там, до реверса, до, до шестернів, до там, що потрібно у коробці поремонтувати. От, як зробити це більше-менш так, щоб не було проблематично. От. Як, як я роблю, то для мене у коробку, е, що то там відремонтувати, як сказати, не, не проблема. Тому я хочу вам показати. Але перед тим, хочу вам сказати, дивіться, е, <laughs> дев'яносто відсотків глядачів, які дивляться, не підписані на, на, от, на, як то кажуть, на мій канал, да, на, е, на це відео, яке я пост- е, це, просто переглядають, і, але не підписані. Ну, це ж не проблема. Підпишіться. От, бо стараюся показувати відео таке корисне, не якусь фігню всяку. Треба, не треба. І ще одна велика просьба. Просто, це сама більша просьба. Не перемотуйте. Дивіться д- е, постійно. Ну, там <laughs> я стараюся як скоро, як найскорше. Бачите, як я е, там так с- розказую, щоб не, не тягнути резину, як то кажуть. І, і не перемотуйте вперед. Подивіться, бо якраз у той момент ви перемотаєте, а може була якась хороша інформація, чи, чи я щось показував у той момент. Ну, просьба не перемотувати. Е, так. По поводу сьогоднішнього відео. Е, дивіться. Е, що треба е, в першу чергу? Ну, знімаємо. Е, маю на увазі, що треба в першу чергу, щоб е, почати е, розбирати, е, ну, як ближче, ближче до коробки. Розбираємо полік. Знімаємо полік, цей резиновий. От, зняли, відкручуємо підлогу. От, відкручуємо по підлогу, воно йде по кругу, по кругу, так, е, болтами тако закручено по кругу. От, е, це я вам не показую, бо тому що ви це у кожного у, у, у цьому тракторі двадцять п'ятки, це у всіх одинаково. От. Коли ми відкру-, коли ви вже відкрутили, тоді виходить отака картина. Ходімо ближче, зараз я вам все покажу. Коли зняли підлогу, тоді бачимо таку картину. От бачите, тут була підлога закручена один болт, там другий, третій, і так по кругу, по кругу їх треба відкрутити. Там їх є, от у мене, по-моєму, так, раз, два, я на всіх не закручував. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім болтів. От, сім болтів відкручуєте. І тоді залишається що? Знімати кабіну.
І всі подумали, яку кабіну? Та ти ж казав, це скоро. Шутка, хлопці, кабіну не потрібно. Дивимося далі. Так. Е, що, відкручуємо тоді цю фігню. Я вже відкрутив, щоб час ваш не забрати. Я вже це відкрутив. О, це піднімаємо, отако і ставимо це в бік. Тепер дивіться, що е, залишається. Відкручуєте, е, відкручуємо оці е, болти. Дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, тут сім, вісім, дев'ять, десять болтів. десять і тут, по-моєму, два. Да, і тут, ні, не два, один. От, одинадцять болтів. Дивіться, я їх відкручую. Відкручую, щоб е, не займати ваш час, е, я включу. Е, і скажу, скільки часу пішло на те, щоб відкрутити оці десять болтів. Ну, ви самі е, можете прикинути. Зняв я болти, е, дванадцять хвилин пішло. То пішло п'ятнадцять, але я ще там з-під трубок вичищував, бо якась грязь була. І, ну, коротше, дванадцять хвилин пішло на те, щоб відкрутити е, ці е, десять болтів. І все. А зараз ви скажете, ну а туди далі? Туди далі не потрібно, хлопці. Не потрібно. У моєму варіанті не потрібно. Тепер дивіться, що ми робимо. Відкрутили, почистили, щоб грязь ніяка не попадала. От. І просто беремо і цю кришечку піднімаємо трошечки вверх. І з-під цих трубок, навіть трубки не киваємо, не відкручуємо. Вони стоять собі на місці. От. І тако, отако від з-під кобичуємо, з-підкобичуємо їх. І оцю кришечку. Акуратно, щоб не порвати е, цю е, прокладочку. Вона тут прилепла, трошки грязна робота, але що поробиш? От. І ось сюди на двір кришку вибираємо. Все, кришка тут. А тепер дивіться туди всередину. Передо мною все, що хочете. Всі шестерні, реверс, первічний вал, все, що вам потрібно отут. Для зручності я тепер стою на землі. Просто можете підставити там що ще якийсь клечик там на чуть трошечки вище. І вам буде ще зручніше. І не потрібно ні кабіну, ні крила, нічого не потрібно. Отакий мій варіант. Чому так? Бо я не один, неодноразово розказував, що я кришку перепилював по половині, і, і, і ота частина е, задня кришки лишається на місці, а передня, де, у, де головний механізм, от, що обично ломиться, от воно і тут передо мною. Все. Отакі, хлопці, справи. Дивіться, у кого ще не поділена кришка на дві частини, не біда. Е, робите все, що я вам розказував, все так само. Е, тільки вам потрібно буде зняти е, трубки. Відкручуєте від розподілителя і, і там то кріплення відкручуєте. Е, дивіться, навіть можете лише тільки від розподілителя відкрутити і просто е, їх вверх. Тут є місце, де їх вверх, щоб, щоб залізла сюди болгарочка.
Щоб болгарка залізла. От. І так само оці. Ну, подивиться по ходу. Я не пам'ятаю, по-чесному, бо то вже не один рік прийшов. От. Е, може, треба буде і там відкрутити, щоб їх посунути туди-сюди. Ну, коротше, так, щоб вам зручно було їх, е, цю кришку відпилювати. Е, дивіться, де відпилювати. Отут, от центр звідси позна-, позначити, напроти нього на кришці позначуйте, і з цієї сторони, де він виходить, е, так само на центрі позначуйте напроти нього на кришці. Звідти туди і, пере, е, і рівнесенько чимось, е, помір-, е, відміряли і перепилюйте. От. Е, дивіться, залишиться шов після того, та? Е, е, в моєму варіанті, як я поставив, я тут поставив, типа, у формі, ну, войлока. Типа від старого пальта чи від чого, я не пам'ятаю, такі, таку рубав пласти, пла-, таку десь пластинку і трошечки е, дав на край. От. І цією половинкою дожимаю до, туди, до того войлока, і звідти вже ні, ні грол не бризкає, нічого. От. Можете щось інше придумати, я, ну, не знаю, це вже на ваш погляд, як ви придумаєте, так і буде. Закрити ту щілину, чимось уплотнити. Хлопці, дивіться, у вас питання може виникло по поводу, а от там ззаду, е, якщо щось треба буде. Дивіться, ззаду теж доступ є. От. Е, я відкручував усі шестерні, бо коли я ремонтував реверс, то в мене шестерні, коротше, це все було знято. Бо я міняв подшипники, одне, друге, і е, болти у мене там відти повипадали. Я поставив хороші болти з гравірами і закрутив ту цю частину, воно там прижимається. Е, чи воно було на, ну, я не, не бачу, як воно було раніше, бо все валялося там на, у, внизу, на, у цьому, у поддоні там. От, е, середню шестерню, так само, та, що йде під конус, теж її міняв, так що доступ є. От, доступ є, ну, так, показую, як я е, користався от тільки от, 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 оце передньою частиною, що доступ був скрізь. Е, чому я це знімаю, хлопці? Бо, дивіться, в першу чергу, щоб показати вам. От, оцю частину я відкрутив, оце все, я тако це вимазався для вас. Показати цей варіант, щоб кому треба, користуйтеся. От. А поліки відкручу я цю рульову колонку гідравлічну в мене стояла, і там такий був люфт. Я то зробив на скору руку, переробив. А ну дивіться, як я переробив. От. Зробив отак. Чекайте, бік. Ну, тут так як було до того, і потім я поставив рідну цю, цю колоночку, рідну. Стільку треба було відпилити, низ мені не пригодився. От стільки я відпилив. Оце вже інше питання, десь двадцять два сантиметри. От, стільки я відпилив. От тут поки що буде на одному кріпленні, як було раніше. Ну, там є вище ще, але я на нижньому буде. От і отак буде. Ідеально, не люфточка. Тут подшипник внизу центрується в дозаторі. Так що, ну, клас.
Хлопці, хочу вам показати, як реверс, це, що я переробляв, хто знає. Це я під руку. Ну, дивіться, як я тут це вручну нажимаю, взад, вперед. Бачите, це, це без проблем. О. Це взагалі, це, це моя переробка, най... яку я не так рульовим радуюся, як я реверсом радуюся, як я переробив це. Це є в інтернеті, без проблем, не, це не я придумав. Просто я подивився, як хлопці переробили, і так само переробив, всім рекомендую, це просто облегшає роботу трактору. Все, хлопці, всім пока, всім всього доброго, здоров'я. Е, З вас, ви знаєте, підписка і щось приємне, коментар якийсь.